Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. І сьогодні в нас огляд замовлення Avon по каталогу січень. Це перше замовлення. <clears throat> Що в мене йде зараз друге ще замовлення. Так, тепер подивимось, що в нас прийшло на цього разу. Отже, почнемо з парфумів. Прийшов ось такий аромат Summer White. Це звичайний, класичний. Якщо чесно, то не знаю, який запах, ніколи не тестувала його. Ну, це не мені, тому відкривати не буду. Далі, також з цієї серії водичка Summer White Bali. Цей аромат я знаю, як, як звучить. Такий приємний аромат, такий свіженький. У моє, моєї мами такий був, такий непоганий. В цьому каталозі такі непогані ціни на, на ці аромати. двісті, двісті гривень начебто. Так, далі. З'явилися в нас в каталозі знову туші для вій. Ось отаку замовили в мене. Це в нас екстремальний об'єм із такою силіконовою щіточкою. Якось клієнти так подивилися, і якось ціна така немаленька зараз на туші, якось більше бюджетних варіантів якось і немає, тому якось не захотіли замовляти. Оце тільки одна туш у замовленні. Якось так. Так, далі. Далі замовила ось такий засіб для вмивання серії Planet Spa з деревним вугіллям. Це так як я зараз тестую засоби серії Planet Spa, а цей засіб був там на розпродажі, то вирішила замовити його на затест. У моєї мами зараз також такі в використанні. Ну, нічого поганого вона про нього не каже. Ну, а точніший відгук буде, коли буду знімати огляд на цю серію. Так, далі. Зараз дуже популярні серед моїх клієнтів ось такі крема для обличчя Avon Care рівний тон. Це в нас нічний крем. В наступному замовленні, що йде, в мене таких багато кремів. Якось клієнти розворушились і вирішили замовляти, поки дуже така гарна ціна в каталозі в цьому по сімдесят гривень. А в наступному начебто дев'яносто дев'ять, щось таке. Отже, такий крем. Ну, напевно, подобається. Ну, в мене саме такого рівний тон не було в використанні, а був е, для нормальної шкіри я користувалася. Ну, такий мені не дуже підійшов, мені потрібно як купувати, то для жирної комбінованої, не знаю, чому я для нормальної купувала якось, не знаю. Далі, в замовленні ось такі два бальзамчики для губ. Це ось такий зволожуючий і е, так, восстанавливаючий бальзам для губ з емолентами. Це клієнтське замовлення. Я ще не користувалася бальзамами для губ Avon. Буду, ось буду брати в використання із штруделем. Оце ще була новинка новорічна. У мене є такий, і буду брати ось його. Ну, запах у нього класний, а як в дії поки що не знаю. Про бальзами нічого сказати не можу. Ну, але всі, ну, може не всі, ну багато хто нахваляє ці бальзами. Так, далі. Далі заказала ось такий блиск для губ фруктовий, колір ягідка. Зараз, ну, я думаю, всі знають, як він виглядає. Це не новинка. Вирішила спробувати такий блиск. Стало цікаво. <laughs> От не можу себе здержати, щоб щось для губ да не купити собі. Так, це те, що по каталогу. І тепер ще те, що по фокусу замовляла. Так, замовляла ось такий відновлюючий гель для ніг. Це з ефірною олією м'яти. Дуже така гарна ціна була. Це у фокусі якийсь розпродаж був, і там для ніг було багато різних продуктів. Ну, я ось вирішила такі, я ще таким не користувалася. Отже, покористуюсь. Всі хвалять оцю Footworks серію для ніг. Також, о, і ще по каталогу забула, ось такий ще тонік замовляла, це Avon Care три в одному. Також не знаю ще, як він в дії, але я була собі в догляд, ввела тонік із серії оцієї, який, підліткової, такий фіолетового відтінку. Ну, не можу я ним користуватися, тому що він дуже сушить шкіру, аромат спиртовий, і потім на губах такий смак гіркий.
Отже, я його поки що в запаси відправила. Ще спробую влітку покористуватися, коли шкіра така більш жирна, можливо, тоді більш, більше підійде. От в такий зимовий період зовсім не підійшов, ще спробую ось такий тонік. Так, ну і ще по фокусу. Ось таку маску-плівку замовила Planet Spa Сяйво золота. Також вирішила по акції, поки вона була, то на затест взяти. Також ось такий ем, тестер аромату, зараз скажу, Artistic Wisteria Sublime. Ось такий тестер. І цікавеньке, що в замовленні, це ось така компактна крем-пудра Супер стійкість. Це новинка, в фокусі було представлено, там дуже багато відтінків. Я, я замовила тепла слонова кістка, начебто. Зараз відкрию. Взагалі це не мені, це моя сестра замовила, але вона дозволила мені затестити. Так, ось так вона виглядає без коробочки. Так, зараз. Так, ось. Ну, камера не передає відтінок. Тут він такий білий, насправді він не такий. Так, і така пуховка тут. І зараз будемо наносити. Так, ну, наноситься така на дотик ніжна така. Зараз фокус. Фокус зовсім не хоче. Освітлення, напевно, не дуже. Ну, наноситься начебто тональний крем, а на шкірі, коли вже розносиш, то на такий на дотик, наче така матуюча пудра. Але, як на мене, начебто трішки забивається вона в складочки. Ну, потрібно тестувати. Вже потім буде відгук, як сестра покористується, скаже мені як. А, можливо, я там і собі, можливо, колись закажу. Побачимо. Отже, Ось така крем-пудра стійка. А, так, і так, все, в коробці більш нічого немає. І ось такий новий каталог Avon лютий. Хочу для експерименту зняти огляд каталогу, ну, отак, вживу. Не так, як я завжди знімаю, ну, у мене огляди виходять в електронному вигляді каталогу. Хочу спробувати в такому вигляді. Побачимо, як <laughs> сподобається чи ні моїм підписникам. Чи, можливо, буде краще, так, як я завжди знімала. Отже, такий каталог. Ще не прийшло мені, не прийшла туалетна вода, лак, начебто, це мене замовляли. На складі не було, але вже її вислали, в цьому, в другому замовленні вона йде. Також не, не прийшла помада зволожуюча ультра. Там в фокусі були представлені нові відтінки. І один з цих нових відтінків, це, ну, в цьому відтінку заказала в мене клієнтка, і також не прийшов, тобто не прийшла. І в другому замовленні також її не вислали, не знаю, якось начебто новинка, а на складі вже немає, чи розібрали, чи не знаю, що там таке. Ну, тепер, напевно, прийде в замовленні за лютий ця помада. І також ще два пробники нових парфумів, чоловічий і жіночий. Також, ну, в подарунок, ну як в подарунок, там по шістдесят копійок, начебто ще повинно було прийти, але також на складі не було. І вони також йдуть в цьому, в другому замовленні. Це те, що, це те, що повинно було в цьому бути ще замовлення, але е, буде в наступному. І також в цьому місяці така акція для представників. Це якщо на більше ніж на дві тисячі по цінам, за цінами каталогу замовляєш ну, продукцію Avon, то в подарунок за двадцять гривень там шампунь Advanced Technics чотириста мілілітрів, начебто живлення чи щось таке. І крем для рук Planet Spa з чорною ікрою. Отже, я е, як, заробила ці подарунки, і вони йдуть в наступному замовленні. Отже, такий ще приємний подаруночок. Отже, так, таке було невеличке замовлення. Сподіваюсь, вам було цікаво. І е, хочу сказати, що зараз дивлюся на свою руку, вже час пройшов, і цієї крем-пудри зовсім, ну, не видно, вона підлаштувалася під тон шкіри, і шкіра така гладенька, така, ну, дуже приємна на дотик.
Ну, насчет стійкості це треба тестувати. Отже, до нових зустрічей, до нових відео, а точніше завтра вийде відео з оглядом нового каталогу. Отже, до наступних зустрічей. Бувайте, всіх люблю!